Вітаю! Сьогодні вівторок, а отже знову з вами випуск новин ситуаційного центру. Щодня від доброго ранку до тихої ночі і навіть після з вами патрульні та інспектори муніципальної варти.
Доброго ранку, муніципальна варта, вулиця Захисників України. Все гаразд, як бачимо, без порушень. Патрулюємо далі. Вулиця Ізмаїльська біля Копійки, також без порушень.
Спільна безпека, коли всі як один, а не в тин і не в ворота. Запобіжні заходи дієві, коли вони мають благу мету та не заважають іншим.
А кто поставил шлагбаум?
Да, это мы шлагбаум ставили, знаешь, когда наши вот такие дети, как вы, вот такие
Да, он 100 лет тут стоит.
Уже 46 лет столбом.
были. Да,
46 лет.
Это называется <clears throat> самоуправство, это шлагбаум.
46 лет, это еще, это мы ставили.
Да?
Да.
Да?
Он незаконно стоит, тут должен быть подъезд для спецслужб, для
Да что ты трешься?
Я понимаю, слушайте,
скорой, для пожарки.
Обмеження, штучні перепони в житлових дворах не тільки запобігають нещасним випадкам, а й можуть заважати рятувати ваші ж життя.
Это все незаконно, вы понимаете?
Я вам объясняю, вам до вас будет скоро ехать или заехать.
Скорая не может заехать.
Минута две времени.
Рішення знайти завжди можна, але ж виважене.
Соберитесь, у вас есть начальник ОСББ, вы соберитесь, скажите, мы решили вот это сделать.
Мы решили.
Обратитесь туда, в горисполком, вам скажут, можно это делать, либо нельзя. Все, вот это цивилизованно.
Розуміємо, що до таких радикальних дій спонукають непрості ситуації.
Буквально полметра, девочка падает, полметра затормозил. А если бы не было этого, мы потом поставили шлагбаум. Вот это. Он бы...
И она спасает.
Тому вкотре спільне та погоджене міською радою рішення буде правильним виходом, бо такі ситуації, як виявилось в дворах багатоповерхівок, не поодинокі.
Не видно совсем, едет машина оттуда или нет. Ну, еще маленькая, еще другое дело. А это то большая. И вчера прямо на этом, ну, метре он от меня затормозил.
Цю ситуацію вирішили одразу. А на майбутнє, щоразу думаючи про свої зручності, зважайте на комфорт інших, який дорівнює безпеці. А ось і інший бік цієї медалі. Донести хворого до карети швидкої, якщо вона далеко від під'їзду, задача не з легких. Подумайте, коли обмежили під'їзд або поставили своє авто впритул до вхідних дверей. Тут людині стало погано посеред вулиці.
Мужчина.
Плохо даже, вот подняли его. Расстегнули ему это мальчик.
Реагування повинно бути миттєвим, а отже вільний доступ швидкої допомоги. Пишуть нам і небайдужі мешканці, які бачать небезпеку для здоров'я людини. Відгукуємося і ми.
Мужчина.
Встаем.
Доброго дня.
Доброго.
Вам потрібна допомога медична?
Не-не, все нормально, спасибо.
Все добре?
Да-да-да.
Ну то встаємо, потому що.
Просто на камні лежите.
А я так лег, спина болит, сидел, сидел.
Ну прям йог якийсь. Тут посидів, там полежав. А ми за безпеку, тому реагуємо на подібні звернення. Перебуваючи на лікуванні в спецзакладі, громадянин втік додому, та й тут не почуває себе в безпеці, тому й завдає труднощів родині.
В лікарні він не був?
Він був 4 місяці, це втік. Прошлу п'ятницю, я за неділю времени його не можу.
Це він втік?
Думаю, може буде пити таблетки. А він таблетки відказується, хоч би прильоти будуть і все. Снимали решетки.
Ну, зараз він знаходиться на стаціонарному лікуванні, це просто він втік оттуда.
Да, я как...
Не виписали нічого.
Да, він прошлу п'ятницю. Ні.
І це не тільки проблема для родини, а й для оточуючих. Чоловік може нести небезпеку, тому інспектори зацікавлені в поверненні його до спецзакладу. Вечори перестають бути томними, коли в дворах збираються такі ось компанії. Женя і не тільки дуже голосно від вас, а людям хочеться тиші. Тут начебто і не голосно, та зате з хмільним в громадському місці. Рейди комендантського патруля направлені на формування безпечного середовища в нашому місті. Є звернення, є дії.
Здійснено виїзд на вулицю Кишинівську, магазин «Катрін», з приводу порушень громадського порядку, порушення тиші невстановлений час. Перевіркою сусідніх будинків, будинків напротив по вулиці Кишинівській, жодних порушень громадського порядку та тиші не виявлено.
Моніторинг людних місць – це добре, та не забуваємо про приховану небезпеку занедбаних будинків.
Знаходимось в занедбаному будинку по вулиці Кишинівській, 38. Перевіряємо. Наразі нікого немає.
Контроль за дотриманням громадського порядку ведеться і вночі.
Вулиця Сонячна, 11, Сонячна, 6. Без зауважень порушників громадського порядку та комендантської години не виявлено.
Коли світло є, це добре, значить життя триває. Та ось відсутність його в вікнах багатоповерхівок далеко після опівночі також добрий знак.
В подъезде все квартиры без света. Люди отдыхают.
Затишно відпочивати в своєму ліжечку не поспішав цей хлопчина. На пам'яті вартових зустріч не вперше.
Ми з вами не вперше ж спілкуємося.
Давайте ми домовимося так. Наступного разу подання з приводу порушення комендантської години вами буде направлено в учбовий заклад. Зрозуміло?
Цей хлопчина взагалі неповнолітній, півперша за опівніч, а він ще не вдома, тому провели освітню хвилинку.
Ви знаєте, що комендантська година її не можна порушувати?
Да, знаю.
Ну, ви знаєте закон і при цьому його не дотримуєтесь. Це як?
Ну, время збите на телефоні. Вийшов.
Збито на те. Давайте на перший раз ми вас усно попереджуємо.
Якщо ситуація повториться, до відома будуть поставлені не тільки батьки, а й навчальний заклад. Такі методи дієві. Перевірено. Як то кажуть в народі, на Бога надійся, а сам не плошай. Подумали і зробили добру справу мешканці одного з будинків міста по вулиці Портова. Камери спостереження в під'їзді зафіксували ось цього хлопчину. Подивіться уважно. Не подумайте, він не помилився дверима, не приніс свіжу пресу, а вивчав ситуацію зсередини. Квартирний злодій. Очі роздивляються, а руки вчиняють злодіяння. Тому, шановна громада, не втрачайте пильність. Побачили самі, розкажіть знайомим та сусідам, що небезпека може чатувати прямо під вашими дверима. Якщо бачите подібні ситуації, сповіщайте в ситуаційний центр муніципальної варти за телефоном 068 861 49 48. А ми засобами комунікації далі і до правоохоронних органів. Бо наша сила в єдності у спільних інтересах по дотриманню безпеки та правопорядку в нашому рідному Акермані. Завжди ваша муніципальна варта.